Ранок почався для того, щоб прокинутись 50 віджимань, потім кава. Все, трішки перекусив і прибіг до вас в гості. Спорт, музика. Дуже люблю музику. Мене мотивують люди, які досягли в певній сфері високих результатів, на яких я можу подивитись і сказати: "Вау, оце красавчик". Такі люди мене мотивують. Зараз вже тренер. Помінялись трішечки в голові. По-перше, будь-який спорт допомагає в нашому житті рости не як спортсмен, а як людина. І боротьба на змаганнях, боротьба з прагнення до чемпіонства допомагає і далі в житті після завершення кар'єри спортсмена рухатись далі вверх вже по іншим направленням. Ну, в професії тренера більш всього подобається ці радісні очі дітей, коли вони раді тебе бачать. І більше всього подобається ще те, що ми виховуємо не спортсменів, а ми виховуємо людей для подальшого їх життя в соціумі. Переважно це deep house, електронна музика, deep house, техно і інді, диско. Ну, багато направлень з електронної музики саме. Оптиміст. Але долька песимізму завжди є в мене. Мій улюблений напій — Єгермейстер. Я думаю, сила в правоті, коли ти правий, сила в спокої, коли ти можеш на якусь агресію спокійно відреагувати і словами доказати людині, що вона не права і що вона просто ніхто. Ну, ось це сила. Або одним поглядом так подивитися на людину, і вона зрозуміє, що ти сильний, що з тобою навіть немає <laughs> смислу якось сперечатись, битись і все інше. Соломун, Гус-Гус група та, так, зараз подумаю, Black Coffee, мабуть. В першу чергу, щоб вона була з головою. Далі, ну, вродлива, а вже ж вродлива. І з гарним почуттям гумору. Євгеній Черняк мене мотивує. Мене мотивують зірки спорту, там такі як Усейн Болт, наші спортсмени українські, там Усик, Ломаченко, Зантарая Георгій. Тобто всі наші топові спортсмени мене якось мотивують і дають можливість рости над собою. Також мотивують мої друзі. Ось такі позитивні, я хочу теж бути таким, як вони.
50 на 50. Взагалі, все життя в спорті, з 7 років гімнастика, потім дзюдо, потім бойове самбо. Все життя в спорті, потім мене в тренерство підтягнув мій кращий друг В'ячеслав Олександрович Василенко. Ось так я й попав в Грізлі, почав потихеньку тренувати старших, а потім різко <laughs> на молодших перейшов. Отже, в мене зараз дітки 4, 5, 8, 12, 5, 7 років. Ну, тобто вікові категорії різні, але починаючи з самих-самих маленьких. Кримінальне чтиво. Не знаю, мені якось комфортніше стало працювати з дітьми. Просто люблю дітей, напевно, не знаю. Дорослих не люблю. Я думаю, в першу чергу це на закінчення ремонту в нашому новому залі, а потім вже не на. Я думаю, це подорожі. З дітьми важче, але якось приємніше. Не знаю чому, мені більше діти імпонують. Я їх обох дуже люблю. Дуже важке питання. 50 на 50. Для мене чоловік – це той, хто правду каже, той, хто відповідає за свої слова. Ідеальний вихідний Одеса, нічний клуб «Калітон», Сансет. І я танцюю зі своїми друзями під електронну музику. Чесність, почуття гумору. У мене друзів мало, їх можна <laughs> порахувати на пальцях. Але це справжні друзі, я впевнений, що ці хлопці мене завжди підтримують в будь-якій ситуації, вони будуть разом зі мною. Я думаю, це перші змагання, на яких я виборов призове місце. Це той, хто чесний, це той, хто завжди скаже тобі в очі правду, і той, хто ніколи тебе не предасть. В будь-якій ситуації буде завжди разом з тобою. Це для мене друг. Ну, для того, щоб зрозуміти, я думаю, треба трішечки більше поподорожувати, но дивився нещодавно один блог, то мені сподобалась Швеція. Швеція дуже сподобалась. Я думаю, що це сім'я. Я думаю, що це спорт. І, ну, спорт – здоровий образ життя. Ну, коли ти можеш розслабитись і тобі все одно на думку інших людей. Коли ти живеш в кайф і коли ти живеш на повну. Любов. Давайте <laughs> далі питання. Ну, це, я думаю, любов одним словом описати неможливо. Чим більше ти попадаєш в стресові якісь ситуації частіше, тим менше ти в цих потім ситуаціях хвилюєшся. Тобто, чим більше стресу, чим більше в тебе якихось невдалих спроб, чим більше різних нових ситуацій, тим впевненіший ти далі в житті. Я буваю дуже часто <laughs> запізнююсь. Ось так. Зараз згадаю.
Як вирішувати конфлікт з дітьми, з батьками дітей? Ось такий в мене був вчора. Обдумував, як правильно підібрати слова, щоб уникнути конфліктних ситуацій. На виховання більш людських якостей. Не люблю, коли діти один одного принижують, коли вони, ну, це булінг називається правильно, так? Ось, в першу чергу це людяність, в другу чергу вже все інше. Спорт і... Я думаю, що найкраща подія – це все ж таки відпочинок з моїми друзями. З моїми друзями, коли ми разом кудись їдемо на відпочинок, це для мене завжди найкраща подія в році, найкраща подія за 5 років. В деяких подіях я не можу говорити, але з друзями. З друзями. Ау, заспокойтеся!